І так, сьогодні салат буде із пекінської капусти, філе, огірочок і яблуко. Все нарізаю. Огірок нарізатиму кубиком. Яблуко розрізаю, вирізаю серцевину і теж буду кришити кубиками. Нарізаю кубиком філе. Перемішую. Відсипаю в миску, що буду заправляти. За один раз це не з'їмо, ще на вечерю, мабуть, буде. Це буду заправляти, а це ставлю в холодильник до вечора. На тушену капусту кришила цибулю, половинку залишила, ложу в салат, який буде стояти до вечора. Він буде, я буду впевнена, що з ним нічого не станеться через те, що цибуля як антибіотик буде вбивати всі мікроби. Так, салат солю за смаком. Заправляю сметаною.
І французької гірчиці. Перемішую. Салат готов.